Вітаю, друзі! Мене звати Лада. На моєму каналі "Містична Україна" ми розкриємо одну із важливіших тем згідно слов'янської традиції – це ініціації через роботу з архетипами і символами. Яким чином архетипи і символи впливають на розвиток і зрілість людини, на якість життя, достаток, здоров'я, тобто на благополуччя. Саме ці аспекти спробуємо сьогодні і розібрати. І так, ініціація – це процес, через який людина проходить, щоб досягти нового рівня свідомості та рівня зрілості. У ініціаційного процесу одна мета – це трансформація, інтеграція особистості. Сьогодні ми розкриємо тему ініціаційного процесу через роботу з архетипами і символами. Архетипи – це глибокі підсвідомі образи, які впливають на нашу поведінку та сприйняття світу. Психолог Карл Густавович Юнг говорив, що архетипи – це універсальні символи, які зустрічаються в міфах, культурах та особистих історіях кожної людини. Архетипи – архі – первинний, перво – найвищий, типи – образ, тобто первинно образ. Це не просто архетип, а цілий архетипічний комплекс. Туди входить дуже велика кількість енергії. Це не просто образ чи персона, а архетип, який вміщає в собі цілі епохи, цілі культури. Любий архетип формується при мільйонах років існування людства. Це глибина колективного безсвідомого, яка є від початку існування людства, а також символи, які існують у колективному несвідомому кожній людині. Робота з архетипами допомагає людині усвідомити свої внутрішні мотиви та бар'єри. Розуміння того, які саме архетипи домінують у вашому житті зараз, може допомогти вам подолати внутрішні конфлікти та досягти особистісного зростання. Наприклад, архетипи герой, мудрець, жертва або творець формують наші внутрішні установки та поведінку. Усвідомлення цих архетипів допомагає розібратися, які з них переважають у вашому житті і як вони можуть блокувати ваше зростання.
Чому так важливо працювати з архетипами? Робота з архетипами допомагає зрозуміти свої внутрішні мотивації, свій потенціал, можливості, в чому ваш ресурс. Коли ви усвідомлюєте, які саме архетипи вами керують, стає легше зрозуміти свої відчуття та емоції при різноманітних ситуаціях, подіях, а також при взаємодії з іншими людьми. Пройти крізь внутрішні бар'єри, побачити та усвідомити свої тіньові аспекти. Наприклад, архетип тінь жертва може викликати почуття безпорадності та страх перед змінами. Розуміння цього архетипу тінь допомагає позбавитися відчуття безвиході, подолати обмеження, коли архетипи герой чи творець стають провідними, людина готова діяти і досягати своєї мети, досягати цілей шляхом розвитку дисципліни. Через такий архетип, як король чи генерал, ми досягаємо багато чого через здатність рухатися за стратегією, вести і управляти. У своїй практиці я використовую роботу з архетипами для того, щоб допомогти клієнтам краще зрозуміти себе, хто я є, усвідомити свій шлях, своє призначення, свою початкову суть, відчути саме свої бажання, навчитися управляти своїми емоціями, виявляти і відрізняти свої відчуття від чужих, зцілити і інтегрувати свій внутрішній світ і усвідомити, що внутрішній світ є безмежним і наповненим архетипами та символікою, які допомагають людині жити по-іншому. Об'єктивно сприймати цей світ, аналізуючи його, а не оцінюючи і критикуючи. Робота з архетипами – це ключ до самопізнання та подолання внутрішніх бар'єрів. Коли ви розумієте, які саме архетипи керують вашою поведінкою, ви можете почати змінювати їх через практики зцілення, інтеграції та зрощування і рухатися вперед до зрілості.
Символи відіграють також важливу роль у процесі ініціації. Вони є візуальними або концептуальними образами, які несуть глибокий зміст і можуть викликати сильні емоційні реакції. Символи часто використовуються в ініціації передачі знань, нових моделей поведінки, якостей і досвіду, які неможливо висловити словами. Після проходження ініціації людина інтегрує отримані знання та досвід від символів у своє повсякденне життя. Робота з архетипами та символами може включати різні методи, такі як медитація, візуалізація, розстановки. Ці методи допомагають людині глибше зрозуміти себе та свої внутрішні процеси. Ініціації та робота з архетипами та символами – це потужні інструменти для особистісного та духовного розвитку. Вони допомагають людині усвідомити свої внутрішні ресурси та вийти на шлях зрілості і самореалізації, перебувати в стані цілісності і самодостатності. Якщо вас зацікавила ця інформація, як і за допомогою архетипів і символів вийти на рівень зрілості, сформувати зрілі стосунки, створити зрілу, здорову сім'ю, вийти на якісний рівень життя, як саме архетипи впливають на ваше життя та як почати з ними працювати, я запрошую вас на консультацію. Разом ми розберемося, які архетипи керують вашою поведінкою і як це впливає на ваші рішення та цілі. Якщо вам сподобалась ця інформація, підписуйтесь на мій канал Містична Україна і ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції.